Осінь має свій шарм, свою особливість. Вона ніби поважна пані, ходить поміж деревами і розфарбовує все навкруги. Люблю осінь, за холодні дощі, за барвисте листя, за все. Всім привіт! Мене звати Наталка. Вихідний день, субота, ми їдемо в село. Проїжджаємо метро Дніпро, а далі за містом ми спостерігаємо туман, який повільно спускається на землю. І десь о 6:30 ранку сходить сонечко. Це дуже дивовижне явище, і оскільки я жаворонок, при гарній сонячній погоді я завжди милуюся, як сходить сонце. Сьогодні в нас в планах в селі викопати і заховати в погреб моркву. Зазвичай в мене чоловік копає моркву, але сьогодні він поїхав на місцевий ставок по рибу, і тому моркву копаю я одна. Морква в нас в цьому році вродила, хоча вона в нас родить завжди. У нас, принаймні в мене, не родить столовий буряк. Вірніше, він родить, але не червоний, а рябий і не солодкий. Тому я перестала сажати столовий буряк. У нас пройшли дощі, і тому копати в нас легко, хоча у нас і чорнозем. Ось дивіться, яка красива морква. Солодка, соковита. І зараз при приїзді в Київ обов'язково ми робимо моркву по-корейськи. Ось так я складаю на кубку і буду потім відрізати бадилля. При викопуванні моркви, при обрізанні, всі це знають, я не відкрию великий секрет, з морквою потрібно поводитися обережно, не кидати, не витрушувати об лопату, щоб вона, не дай Бог, не повредить її. Складаю на кубку і потім буду її обрізати. Ось така красуня, ось така в мене морква.
Частину врожаю я ось так перемила і зразу забираю в місто. Частину віддаю знайомим. А більшу частину ми не миємо, а просто просушуємо на вулиці на траві. У нас на подвір'ї не газонна трава, а спориш. Мої батьки і я вже декілька років зберігаємо моркву в погребі, просто на полу. І морква до Нового року вже в'яне і потроху починає гнить. А в цьому році ми вирішили заморочитись і провели експеримент. Ми вирішили пересипати моркву вологим піском. Для цього ми знайшли один великий дерев'яний ящик, а другий пластмасовий. І ось чоловік насипав пісок на дно і шар за шаром пересипає моркву.
Пісок ми взяли просто на великому будівництві. Приїжджали, їхали з Києва і на дорозі зупинилися, набрали піску, чистенький, вологий, якраз те, що нам потрібно.
Ось такі два ящика в нас получилося. Один дерев'яний, інший праворуч пластмасовий. А ось тут я положила моркву по старому методу, просто на підлогу, і хочу подивитися, що з цього вийде. І, як я вже говорила, чоловік їздив по рибу на місцевий ставок. Купили ми карасі по 65 гривень. І будемо жарити на вулиці, на пательні, поки дозволяє погода. Карасі ми жаримо на кукурудзяній олії і кукурудзяному борошні. Це виглядає дуже смачно, апетитно, має таку дуже гарну скоринку. Всім рекомендую.
Та повибивав там розписався таке.
Ну і до рибки у нас смажена картопля, так сказати, на гарнір. Чоловік у нас уже набив руку на цій справі, так що картопля у нас завжди виходить смажена і дуже-дуже смачна.
Такий страхочище Такий страхочище
Ось така вечеря в нас получилася. Все смажене на вулиці, на свіжому повітрі, на вогнищі і на пательні. Це наша яблунька в березі має ось такі врожаї. Всім, хто заглянув на мій канал, дуже дякую. Підписуйтеся, ставте подобайки. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, гарного врожаю. І до нових зустрічей на моєму каналі.